У далекому минулому наші предки дивилися в небеса і думали, що зі мною буде після смерті. Наша душа бажає розгадати найпотаємнішу таємницю життя. Що чекає нас, коли ми переступимо поріг вічності? Бог не приховав подробиці про наше вічне житло читайте Біблію, і ви дізнаєтеся істину про небо, Сліпучі вулиці золота, сяючий трон Бога і вічний дім Ісуса Христа. всі подробиці про небеса викладені в Слові Бога. Яким буде небо? Як душа досягне його? Чи воз'єднаємося ми з близькими на небі якими стануть наші тіла у вічності, це лише частина того, що ми можемо знати про небесне царство, яке обіцяє перевершити наші найсмілівіші мрії, все, що вам потрібно зробити, це відкрити Біблію, і ви побачите, як Господь Бог відкриває таємниці вічного царства в ефірі. Телеведучий біблійний вчитель Девід Джеремая Якби ми могли перемотати фільм історії світу і пересняти на сотні років назад під словом ми я маю на увазі розвинені країни, то ми дбали про землю, створену Господом по іншому. Ми не зможемо змінити минуле, але здатні служити краще сьогодні. Ось що ще ми можемо зробити з нетерпінням чекати нового неба і нової землі, які обіцяні Богом. сьогоднішнє послання називається нове небо і нова земля. Можливо, вас здивує те, що Біблія говорить про те, що станеться з планетою до настання вічності. Ми будемо вивчати тему про небо в сьогоднішньому випуску програми Поворотний момент у серці кожного жителя планети Земля приховано прагнення жити в золотому столітті. Можна сказати навіть так: ми не мов бачили втрату раю в Едемському саду і жадаємо відновлення. Ми хочемо його повернути. Протягом усієї історії ця надія з'являлася час від часу в очікуванні епохи, коли земля буде в мирі і спокій, і ми заживемо замкнено в золотому столітті. саме про це Господь навчив нас молитися, подарувавши нам слова з отче наш. Кохана церква, коли ми молимося словами прохання, Отче наш і говоримо, нехай прийде царство Твоє як на небі, так і на землі. Ми просимо, щоб небеса зійшли на землю. Ті з нас, хто знайомий з теологією, розуміють, що це не відбудеться під час нинішнього царства смерті. у серці є надія. Це виправдане очікування Божого народу. Воно міститься в Отче наш і в ній нас вчать молитися Духом Бога. Саме це мав на увазі автор послання Євреям, описуючи людей, які пройшли через жорстокі страждання і вистояли завдяки надії на Бога. У євреїв 11 він зауважив, бо ті, що говорять, таке виявляють, що шукають батьківщини. Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної. Є надія. Надія на вічну мрію допомогла їм пережити тяжкі часи страждань. Так чи інакше, ми сумуємо за Едемським садом. У нас бажання того, чим насолоджувалися, прабатьки ми хочемо жити на досконалій землі. Хочемо відновити втрачене. Це закладено в серці кожного жителя нашої планети. Ця мрія відображена в багатьох чудових і прекрасних місцях писання, як в старому, так і в новому заповіті. Тому я хочу перейти до обіцянки нового неба і нової землі. По перше, обіцянка про нове небо і нову землю. І якщо ви уважно прочитаєте, то виявите, що по всьому писанню заховані натяки на нові небо і землю. В шістдесят 66, 22 Ми читаємо: бо як небо, нове та нова, та земля, що вченю, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь. Ісаї передбачає час, коли буде нове небо і нова земля, і це триватиме вічно. Вони будуть вічно переді мною. До речі, пізніше пророк Ісая повідомляє, що нові небеса і нова земля будуть настільки прекрасні і приголомшливі, що ми забудемо те, що знаємо про нашу нинішню планету земля. Ісая 65,17 «Бо сімнадцять. я створю нове небо та нову землю, і не згадаються речі колишні і не прийдуть на серце. Апостол сповіщає, що нове небо і нова земля стануть місцем, де живе правда. У другому Петра 3.13 ми читаємо, але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Зверніть увагу на те, що говорить апостол Іван, перебуваючи у засланні на острові Патмос, книга об'явлення двадцять і 5. Ось що говорить тайний спостерігач Божих доль, і бачив я нове небо і нову землю. Перше, бо небо та перша земля про минуле. І моря вже не було. Тепер йдемо з вами далі. І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все створю. Це обіцянка про небо. Всемогутній Бог сказав нам через апостола Івана, що одного разу він зробить все на цій землі і на цих небесах новим. По друге, я хочу поговорити з вами про очищення нового неба і землі. Давайте подивимося на розповідь. Кохана церква, поки закрите 21 главу одкровення. Тепер ми звернемося до 3 розділу 2 послання Петра. Поки ви шукаєте, я скажу так: коли ви зберете воєдино відомості зі старого і нового заповіту, то виявите, що нове небо і нова земля не з'являться до того, як станеться наступне. Перш за все буде час скорботи сім років, в кінці яких буде велика битва, звана битвою Армагеддона. Потім настане багатовіковий період, званий тисячоліттям. В кінці тисячоліття відбудеться остаточне повстання. Сатану кинуть в озеро Вогняне. Відбудеться суд біля великого білого престолу, і всі, хто відкидав Христа, постануть перед цим судом, щоб почути слова Відійдіть від мене я ніколи не знав вас. І все зло, гріх і нечестя на землі буде судимо і відправлено в вогняне озеро. Відразу після цього, згідно з 21 розділом, всемогутній Господь Бог очистить землю. Тепер дивіться, що відбувається. Могутні господь Бог збирається зробити те, що здивує більшість людей. Отже, Друге послання Петра 3, 10 і 12, день же Господній прибуде, як злодій вночі. Коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені ринуть, а земля та діла, що на ній погорять, в яким небо палючись, зникне, а розпалені стихії розтопляться. Це відбудеться згідно з писанням відразу після тисячолітнього періоду, після тисячолітнього царювання Христа на землі. Як ми бачимо сьогодні, всемогутній Бог буде здійснювати очисну роботу на землі. Що має на увазі Біблія, кажучи, що небо і земля минуться? Скільки себе пам'ятаю, я вірив, що ця земля і навколишні її небеса будуть повністю знищені. Бог, поставивши хрест на світі, знищить його і все почне спочатку. Тепер я усвідомлюю, що помилявся у своєму розумінні, як і багато інших віруючих. Друзі, мене втішає те, що багато вчителів, які думали, як я, зізнаються, що вірили в це, а потім, вивчаючи Біблію, виявили, що це не так. Успішний учень неба Ренді, Елкорн, написав книгу на цю тему під назвою Небо Ось цитата з його праці. Протягом років, вивчаючи Біблію, я не думав про відновлення і встановлення. Я вірив, Бог знищить землю, відмовиться від першого задуму і почне все спочатку, реалізуючи новий план на небі. Однак, 15 років тому мені відкрилося, що писання говорить насправді. Прочитаємо уривок з Петра Цитую з послання апостола а та земля та діла, що на ній погорять, а розпалені стихії розтопляться. У ранніх давньогрецьких рукописах в цьому уривку писання немає слова згорять. Ось як передана фраза в новому міжнародному перекладі, там сказано буде оголена. Оригінальне слово в тексті придає значення бути розкритим або відкритим для огляду. Іншими словами, Петро говорить не про знищення, а про очищення землі. Важливим словом є слово новий. Всевладний творець зробить землю новою в тому сенсі, що оновить її. Він збирається зробити її новою, очистивши від старого і ростленного, варто відзначити наступне, отримавши інше розуміння даного уривка, дізнавшись значення, я бажав переконатися, що я не єдиний, хто розуміє його так. І якщо ви вірите Біблії, не так як вчить Господь, то краще не говоріть про одкровення. Нове вчення це брехня. Ось для чого я це роблю. Коли я приходжу до незвичайних висновків, я негайно шукаю все, що можна прочитати, щоб переконатися, що я не один у своїх висновках і що в моїх думках немає помилок. Я прочитав багато коментарів до цих уривків. і Хочу, щоб ви почули, що сказали кілька людей. Отже... Послухайте, що про це говорить Генрі Моріс. Я довіряю Генрі Морісу, бо бачу, він знає Боже слово. Моріс пише наступне У старому та новому заповіті. Слово новий означає новий щодо існування нове небо і нова земля можна було правильно перекласти як свіже небо і свіжа земля. Отже, друзі, сенсу цих варіантів перекладу один, крім того, що багато вікове руйнування закінчилося, і тепер вони знову свіжі. Також про це писав дуже відомий коментатор Вільям Хендріксон. Перші небо і земля минули, Основа землі віддані очищаючому вогню. Всі Гріха і сліди смерті видалені з великої пожежі народився новий всесвіт. Слово в оригіналі означає, що вона нова, а не інша. Це новий світ, але не інший. Ті ж небо і земля, але оновлені у славі. Наш сучасник Джон Пайпер написав те, що відбувається з тілом, і з творінням відбувається паралельно. Старіння тіла це не знищення, а спокута. Господь не викине тіло, а викупить і відновить, так само йде справа з небесами і землею. Що ж сказав Всевишній книзі буття, створивши небеса і землю, що сказав Бог, завершивши цикл створення, і побачив Бог, що це. Добре, Що сказав Господь, коли створив світ. Бог побачив, що це дуже добре. Немає ніяких доводів, що він передумав. Його мета не залишити творіння, його задум відродити його. Якби Богу довелося знищити світ, сатана здобув би велику перемогу. Сатані вдалося б так розбестити і спустошити землю, що Бог нічого не міг би з нею зробити, крім як знищити. Але сатана не здобув перемогу. Навпаки, сатана був переможений Богом, і Бог відкриває всі нюанси поразки, оновивши ту саму землю, на якій сатана обдурив людство, і нарешті неї всі сліди злих підступів диявола і сатани. Ренді Елкорн пише: Бог не кидає справу і не починає з нуля. Навпаки, він використовує те саме полотно, щоб відновити і зробити більш красивою картину, зіпсовану вандалом. Вандал не отримає задоволення від знищення шедевра суперника з того, що ворог хотів знищити, бог робить ще більший шедевр. Чуєте? Розумієте? Ми говорили про інтерпретацію відомостей. Хіба не чудово, що наша ілюстрація знаходиться в Біблії в уривку з послання Петра. Отже, тримайте Біблію відкритою на другому посланні Петра і побачите те, що допоможе вам зрозуміти, наскільки точно це тлумачення. Брати, прочитайте зі мною з другого послання Петра, глава 3, вірші з 5 по 7. Друге послання Петра 3, 5, 7. І тимити про потоп за часів патріарха Ноя. Отже, разом читаємо друге послання Петра 3, 5. Бо сховано від тих, хто хоче цього, що небо було на початку, а земля із води, та водою складена словом Божим. Тому тодішній світ водою потоплений згинув. А теперішні небо і земля, заховані тим самим словом, зберігаються для вогню на день суду і загибелі безбожних людей. Яке відношення це має до нових небез і нової землі? Святий Петро дає нам ключ до розуміння вогню, розповідаючи про воду. Він допомагає зрозуміти сенс останнього очищення неба і землі, описуючи перше очищення, яке відбулося за дні праведника Ноя хочу задати вам декілька питань. Невже потоп за часів Ноя знищив планету Земля? Повінь була катастрофою, але вона не знищила світ. Бог зберігав праведника Ноя і його будинок, щоб вони знову мешкали в світі, який був приготований очищаючим потопом. Ось одна важлива істина: так само Бог не знищить нинішню землю вогнем, який прийде наприкінці століття. Вогонь матиме набагато більш очищувальну дію на світ, ніж вода, але це не зруйнує світ. І так само, як Ной ну і його сім'я були захищені в ковчезі, Божий народ буде захищений в новому Єрусалимі, який поки не на землі, але ширяє над нею. Це буде наш ковчег безпеки під час. З очищення нашої землі. У нас є обіцянка про нове небо і землю, і ми знаємо про їх очищення. По третє, я хочу дати вам принципи, що стосуються нового неба і землі, яким. Просто-напросто приголомшать вас, друзі. Я розповім, як все буде. коли це нове небо і нова земля будуть готові, і Бог очистить їх. Це все та ж сама земля і небеса, але очищені свіжі, всі плями гріха і свідоцтва про смерть, і всі ознаки хвороби зникнуть. Яким буде світ потім? Поверніться зі мною до откровення 21.1 і дозвольте розповісти про ще одну річ, яку я знаю напевно, і ви всі зараз дізнаєтеся. Откровення Івана Богослова 21.1 І бачив я небо нове й нову землю. Перше бо небом, та перша земля проминули, і моря вже не було. Я переїхала до Каліфорнії ближче до океану. А ви говорите, я переїхала даремно. Адже коли Бог покінчить з цим місцем, він прибере океан? Так, там написано моря більше немає. Що ви не зрозуміли? Дивіться, Іван каже, і моря вже немає. Оскільки три чверті земної кулі знаходяться під водою, безумовно, світ без моря буде новим, ділячись великими знаннями про творіння, доктор Генрі Моріс пояснює твердження апостола. Доктор Генрі Моріс сказав: на новій землі не буде потреби в морі". Нинішнє світове море необхідно для підтримки гідрологічного циклу. На новій землі у всіх людей Єрусалиму будуть прославлені тіла, і вода не буде потрібна. А воскреслі тіла будуть складатися подібно до тіла Господа Ісуса з плоті і кісток, але не потребуватимуть крові. Цього очищувача і відновника плоті, як це відбувається зараз. Це в свою чергу скасовує основну потребу у воді на землі. Кров складається з води на 90%, а тіло на 65%. Іншими словами, наше життя в новому світі буде абсолютно відрізнятися від того, як ми живемо зараз. Ви кажете, жах, я не можу уявити собі прекрасний світ без моря. Будь ласка, не сумуйте, згадайте, що у новому Єрусалимі від Божого престолу тече річка. У річку впадають притоки. В ній не солона, а прісна вода. Адже сіль це консервант. але на нових небесах і на новій землі не буде розкладання, тому сіль не буде потрібна. Прісні води потечуть по всьому світу, і це буде прекрасне видовище: райські дерева, що ростуть уздовж річки, і кожен місяць різні плоди, які ми будемо зривати і з'їдати, а ще листя, які забезпечать таке життя, яке ми не спіткали і не пізнали. Отже, ось що зробить Господь, перетворюючи і оновлюючи землю по друге Бог скасує прокляття. прочитайте 22-й розділ откровення. Читаємо і жадного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця. А раби його будуть служити йому. прокляття це не слова, які чуємо від мирських людей, це не мова вулиці, прокляття страшна подія. Ми знаємо, коли воно сталося. «В Ведемському саду наш батько і творець прокляв землю через те, що людина порушила його заповіді. Пропоную це згадати. Брати і сестри, пропоную повернутися до книги «Буття 3, 17, 19». Ось прокляття і до Адама сказав він за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Терниною сод вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з не і ти взятий, бо ти порох і до пороху повернешся. Це прокляття смерті і розкладання. Біблія говорить, що коли ми досягнемо нового неба і нової землі, прокляття більше не буде. Прокляття було виголошене після гріхопадіння людини. Бог послав сина в світ, щоб спокутувати творіння від гріха, і праця Христа полягає не тільки в порятунку незліченої безлічі людей. Голговський подвиг Христа полягає в спокуті творіння від наслідків гріха. Ця мета не буде досягнута, поки Бог не приготує нову землю, поки не знайдемо втрачений рай. По перше, море зникне. По-друге, скасується прокляття, і по третє, Бог відновить усю світобудову дорогі. Ось яке велике, невимовне і славне откровення було дано святому Павлу, і ось що він пише в єфесянам 1.10 для урядження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі, і що на землі. Отже... Одвічний Божий план полягає в наступному з'єднати все небесне і земне під головою Христом. існує великий поділ між небом і землею, але коли Павло використовує слово все, то це означає, «ніщо не буде опущено. Бог перетворить небо на землю і землю на небо, а стіна, що розділяє їх, зруйнується. Буде один всесвіт, все на небі і землі об'єднається під. Ід пануванням Христа Божий план заповнити прірву між духовним і фізичним світом. буде один всесвіт, назавжди об'єднаний одним богом. Божий план здійсниться. Ось до чого йде історія, ось куди ми йдемо, на нове небо і нову землю назвемо урок зрушенням парадигми. Це змінює мислення. По перше, це дає нам свіжу оцінку тутешнього видимого світу. Християни мають репутацію поганих екологів. А знаєте, християни мають репутацію вічно зелених і тому подібне. Я не впевнений, що це правда. Чому ми не активні в екології? Бо якщо християнин вірить, що цей світ тимчасовий, у нього не буде земної мети, адже наш дім на небі, а земля нікуди не годиться. Вона захаращена. І навіщо витрачати час на турботу про неї? Хоча це одне. Одна із заповідей на початку книги буття дбай про землю! потрібно зрозуміти, що ця земля не буде зруйнована, але вона буде оновлена. Коли ми зрозуміємо, що земля одного разу стане частиною нашої прийдешньої долі, нашого майбутнього будинку, ми вже не станемо дивитися на цей світ так, як дивимося на нього зараз. Іван каже: не любіть світ. Він говорить не про створений світ, а про мирську систему. Він каже: Не любіть систему світу, але продовжуйте любити світ. Він створив прекрасний світ, і часом ми дискредитуємо Господа Бога своїм ставленням до світу. Бог створив його на початку. Давайте міркувати чесно. Ми все зіпсували, але хвала Господу Богу одного разу. Бог повернеться і миттєво відтворить зіпсоване і світ, який всемогутній створив, сказавши, нехай буде світло, знову стане первозданним світом нашого Бога Творця, і ми станемо жити і царювати з ним на віки віків. Цінуйте цей світ. По-друге, важливий пункт дорога церква. Цінуйте світ, де ми будемо жити? Маленька дівчинка приїхала за кордони, вона була вражена славою нічних небес. Дівчинка сказала: мамочка, послухай, якщо небеса такі красиві вночі, то як же вони будуть виглядати у день? І я згоден з нею. Поза порівнянням небо чудове у раю, сміх без сліз, життя без смерті, спів без горя, достаток без сліз і задоволення без болю. Там будуть Господь Ісус Христос, люблячий Небесний, Отець і благословенний святий Дух. Ми побачимо нове небо і нову землю в нового Єрусалиму. Друже, я йду туди, Я йду. У мене немає всіх відповідей, але той самий Бог, який майстерно створив цей світ, збирається оновити його. Одного разу ми будемо правити і панувати з ним у цьому досконалому місці, яке називається небом. І єдиний спосіб, яким небо стане вашим домом, це дати вам ту саму формулу, яку Бог дав мені. Ось вона. Єдиний на всі віки. Часи і покоління, спаситель від пекла, сатани, гріха і смерті, ім'я, якому Ісус Христос, сказав Я єдиний шлях, істинна. І життя шановний глядач. Я звертаюся особисто до вас. Мої слова чесні, відверті і взяті з Біблії. Ось що він сказав: є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до небесного батька як тільки через мене попросіть Христа стати Спасителем і Богом, і Він це зробить. він зробить це зараз там. Де ви знаходитесь? Дякуємо за перегляд нашої передачі. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. Якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Богом і Спасителем. Коли ви зробите вибір прийняти безоплатний Боже дар спасіння, почнеться ваше духовне життя з Господом Богом у Христі. Якщо ви зробили крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або в місцевій церкві і продовжуйте рости у знайденій вірі, нехай Бог благословить вас на своєму шляху. З нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті.